І навісна передача.
Але навіс хороший звідси виконав Арі Моура.
До поля Байда помиляється з передачі, віддає просто м'яч на Арі.
І зворотня атака Чурко. Арі Моура. Є простір. Моура прострілює. Тут зібралися захисники.
Там була шалена конкуренція з Арі Моурою, який забивав, і зараз Кравець на вістрі, і удар ще один. Тут Калітвінцев та Арі вдвох, здається, били по м'ячу першої ліги позаминулому сезоні і далі перейшов до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Ну, ось таким чином, як зараз Борисенко раніше відкривався за е, запоріжців Сидоров. Зараз Борисенко зміщується. Удар! І який постріл від Борисенка!
Ой-ой-ой-ой-ой!
Каркас! Каркас воріт рятує харків'ян.
У нього сильний удар лівою ногою. І він пробиває, Байда забирає м'яч намертво, не дає шансів зіграти на добиванні гравця Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять.
Розіграли кутовий харків'яни. Арі Моура та Капінус. Капінус зараз подає на дальню стійку. Небезпечно, відскок. М'яч, пас на Кравця. Кравець завантажує у штрафний, а ось це переведення було Європу.
Крос не туди, де були партнери.
Ух, яка помилка! Який відскок!
Байда.
Моура, але цього разу не йде в обіграш. І Мереков, Снурніцин, що буде бити, і пробиває з далекої дистанції. Байда ловить м'яч.
Капінус, його подача, Сидоров! Він торкнувся чи захисник? Від кого там?
Ось це була подача як треба. У нас досить жвава. Чурко, Чурко переводить на Калітвінцева.
Дойшов.
Калітвінцев обробив м'яч. Удар! шість на чотири зараз виходять в контратаку харків'яни. Арі Моура котить на Голдена. Голден фактично ударна позиція. Потрібно пробивати. Він це робить і м'яч, м'яч не залітає у ворота.
У-у-у. Сейв Байди. Погоду можна зламатись. Так викручуючись, це не на пляжі бразильському. Удар за меж штрафного майданчика! Яка гармата від Кравця! Байда тягне!
На правий фланг. І ось тут можна готувати передачу. Є навіс. Арі Моура! Удар!
Арі Моура головою пробивав.
Ось зараз ногою Моура пасує на Борячука. Той розвертається, готує удар. Здалеку не цурається бити. А зараз яка передача від Кравця на Борячука? Борячук пробиває, але на місці Костюченко. Іде подача!
У-у-у.
І Мереков лишень погладив м'яч.
Голден.
На лівий фланг на Борячука. Борячук приймає. Борячук обігрує опонента. Ударна позиція. Борячук повз ворота пробиває.
Причепитися до нього, але й не фолити. Кравець, подача від нього. На ближньому удар по воротах, підрізає м'яч Борячук.
Ай!
Свіжий Стейн зміщується в центр, віддає передачу, її обробив Чурко, удар по воротах!
Удар, стійка!
І стійка рятує запорізький «Металург». Але є проблеми у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, і в цьому полягає питання.
Арі.
Арі зараз вистрибує Кріштіану Роналду.
Тут Савусу видряпують м'яч на Арі. Передача! Гол! Арі Моура продовжує свою забивну серію, забиваючи в п'ятому матчі поспіль, забиваючи свій шостий гол і виходячи в лідери бомбардирських перегонів у першій лізі.
Так, в першій лізі ні в групі А, ні в групі Б немає жодного футболіста, який забив би більше, або ж так само, як Арі. Ну хто як не він, хто як не він, хочеться сказати. Все ж не зміг відпасувати точно. Кравець, Овусу, удар суперника, Костюшенко на себе приймає, Овусу знову із м'ячем, дріботить і ще раз пробиває, цього разу повз ворота. Васильченко задалеко відпустив, Стень підібрав, прокинув собі на фланг, Стень. Васильченка іще раз прибрав. Простріл, небезпечно, Арі Моура прибрав під себе, удар, два нуль!
Ух! О!
два нуль, це Арі Моура.
Це по-гросмейстерськи. Демонструє Арі Моура, що може забивати не лише лівою ногою. Прибрав, хитнув Козлова і відправив м'яч у сітку, завдавши удар правою ногою.
Побіг до трибун знову Арі Моура, там якраз кричать на його честь. Непоганий навіс. Є удар з підбирання від Крапивного, досить підступний. І ще один постріл Варакута. Можливо, привітали, можливо, то мені почулося. А зараз в атаці Запоріжжя і Родовський. Так, Варакуту не потурбуєш.
Четверта поспіль перемога Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у першій лізі. Третя поспіль перемога з рахунком два нуль.
Арі Моура двічі відзначився. Очевидний герой цього поєдинку, як би там хто не грав.